Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео буде трошки всього. По-перше, я розповім вам, що читаю зараз і які плани у мене на читання на найближчий час, тобто до кінця літа. А також в сьогоднішньому відео я візьму і продивлюся ті плани, що я складала на весь рік. Вони у мене всі записані в моєму читацькому щоденнику. Подивлюсь, що я вже виконала, що я планую виконати найближчим часом. Звісно, я буду все це коментувати. І, можливо, там будуть якісь пункти, до яких я ще навіть не приступила, а якісь я просто приберу з планів, тому що, розумію, я не хочу виконувати їх, можливо, я змінила свою думку, або просто я розумію, що в мене вже часу на то не буде. Отож, якщо вам подобається дивитися такі відео, сідайте зручніше, беріть щось холодненьке попити, ну а ми з вами розпочинаємо. Ну а розпочну я, звісно, з того, які книжки я читаю зараз, причому читаю активно. Ну і, звісно, хочу, по-перше, запросити вас в свій Telegram-канал, тому що там я зараз вирішила трошки змінити концепцію. По-перше, я його знову оживила, тому що певний період, декілька місяців, там був застій, я нічого не публікувала, бо я зрозуміла, що та перша концепція каналу, яку я для себе взяла, вона мені не дуже підходить, і тому зараз я вирішила, що буду ділитися більшістю книжок, що я читаю зараз з вами, своїми враженнями під час читання, кожного дня щось там постити. І таким чином, по-перше, хто читав, тому буде цікаво подискутувати зі мною, пообговорювати ті чи інші книжки, а по-друге, хтось може вибрати ту чи іншу книжку і читати разом зі мною у вашому темпі, тому що у нас там немає дедлайнів зараз, я все закриваю спойлерами, якщо там є певні спойлери. Наприклад, так я читала книжку «Велика маленька брехня» і ділилася своїми враженнями під час читання. Дуже багато хто дивився серіал, багато хто читав цю книжку, тому багато хто приймав участь у обговоренні. І от з понеділка я вже, а сьогодні неділя, я розпочинаю читати книжку «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Я не обіцяю, що я цю книжку, наприклад, дочитаю, тому що я бачила різноманітні відгуки, тобто я хочу її прочитати, звісно, але я відразу кажу, якщо, наприклад, мені не піде, я про це напишу вам в Telegram в першу чергу, розповім на каналі. І так я, напевно, не буду дочитувати, не буду в себе її запихати, якщо мені не сподобається. Хоча щось мені підказує, що книжка мені має сподобатися, тому що мені багато хто з вас написав це в коментарях під одним із минулих відео, можливо, навіть під книжковими покупками, де я цю книжку показувала, і ви сказали, що це просто чудесна книжка, вона тобі має сподобатися, фінал такий, як ти любиш. Я зрозуміла, я це все намотала на вуса і тому буду читати обов'язково і знову ж таки буду ділитися з вами враженнями. Ще одна книжка, яку я розпочала читати ось на днях, це така цеглина, яка дуже довго стояла у моїх літніх планах, і це Стівен Чбоскі та його уявний друг. Я ще зовсім трошки прочитала, лише до 85-ї сторінки, а тут приблизно 900 сторінок. Читається швидко, до речі, але я очікувала від цієї книжки зовсім іншого. Зараз поки що я не розумію, подобається мені те, що я читаю, чи не подобається, тому що Чи то магічний реалізм тут буде, чи це певна містика, фантастика. Я поки що над цим ще роздумую, мені треба трошки більше прочитати, бо якщо це саме магічний реалізм, то мені таке не дуже до вподоби. Коли це щось сниться, здається, насправді воно так не є, чи є, ми до кінця не розуміємо. Але знову ж таки, треба читати більше. Тут у нас головний герой, маленький хлопчик Крістофер, який на 6 днів десь загубився в лісі, потім він виходить з лісу, і де він був, як він взагалі знайшов дорогу із лісу, тому що він зник в одному місці, а з'явився в іншому. Про це ми, звісно, дізнаємося, і він щось постійно говорить про певного чоловіка, який допоміг йому вийти з лісу, який ніби його вивів, певне світло, яке йшло від цього чоловіка. І я так зараз думаю, що це може піти, ця історія може піти трьома шляхами. Перший – це абсолютно щось сюрреалістичне, незрозуміле. І це буде, напевно, найгірше. Хоча ні, напевно, другий варіант, він буде для мене найнецікавішим із усіх, і це якщо ця книжка вдариться в релігію. Типу, тут буде все підв'язано під те, що там Бог допомагає, наприклад, головному героєві. Я знаю, що це комусь навпаки може сподобатися, але все-таки я ось цей момент в художній літературі не дуже полюбляю ось цей прийом. І, по-третє, тут все може піти містичною стороною, і я саме дуже хочу, щоб тут все-таки було. Це буде щось в стилі Стівена Кінга та його «Воно», або інших книжок, там, де є маленькі діти або підлітки, є якісь надприродні сили, і от мені дуже хочеться, щоб тут було саме таке. Якщо ви читали, напишіть в коментарях про ваші враження від цієї книжки, тому що на Goodreads у неї не дуже високий рейтинг, але й непоганий, ну десь щось середнє. І я знаю, що цю книжку багато хто читав, тому буде цікаво прочитати і про ваші враження, але, звісно, без спойлерів. Буду читати, читається, як я вже сказала, швиденько, тому я дуже хочу прочитати її влітку, адже це максимально поки що літня історія. До речі, події тут відбуваються саме у серпні, ну поки що принаймні. Як і події наступної книжки, яку я розтягую як тільки можу, тому що вона невеличка і вона також дуже літня, і вона називається «Нічні купання в серпні». Автор Сергій Осока. Я ще з минулого літа дивилася на цю книжку, я думала, купувати, не купувати. Вона була така не з дешевих, хоча, бачите, така тонесенька. Це український письменник, що пише невеличкі новели, які напряму пов'язані з вашим дитинством. І, до речі, не дивлячись на те, що книжка називається «Нічні купання в серпні», тут певні Події відбуваються влітку, певні взимку, тобто вся книжечка складається із таких невеличких новел, оповідань, якихось нарисів, ну, коротше, такі невеличкі оповідання, в яких ми дізнаємося про історії із життя головного героя, із його дитинства. І от я себе постійно ловлю на думці, що певні моменти з дитинства я вже, звісно, забула. Там певні фразочки, слова, як зверталися дорослі до мене, коли я була маленькою. Ну, як маленькою, десь років там 7, 8, 9, 10, ось в такому віці. А тут головний герой, оповідач, він ну, ніби все це пам'ятає, якось воно у нього зафіксувалося в голові. І коли я читаю його історії, я бачу і історії із свого дитинства. От абсолютно схожі, ну, місцями десь, може, і відрізняються, але ну, ось така основна канва дуже схожа. І тому, коли я читаю цю книжку, читаю її перед сном, мені так подобається. От коли я хочу відпочити, розслабитися, знову ж таки розтягую її як можу, тому що вона читається швидко, легко, але така вона трошки меланхолійна місцями, десь заставляє задуматися. Однак лише такі теплі почуття я поки що маю при читанні цієї книжки. Якщо ви на одній хвилі зі мною зараз, якщо вам подобається читати і трошки ностальгувати про своє дитинство, згадувати дитинство, дивитися старі фотографії, тоді ця книжка для вас. Рекомендую. Але все-таки найбільше мене в цій книжці вразила мова, тому що я вже забула, як тоді спілкувалися всі навколо, <laughs> як зверталися до мене, і це поки що найбільше мені подобається в книжці. А ще покажу вам нонфікшн, який я зараз активно читаю. Тут у мене Вітольд Шабловський та його «Як нагодувати диктатора». Це досить цікава робота, тому що автор напряму спілкувався із кухарями тих чи інших диктаторів, а диктатори тут у нас Саддам Хусейн, Іді Амін, Енвер Ходжа, Фідель Кастро, Пол Пот. Історії розказані кухарями цих диктаторів, адже вони багато чого знали, того, що не знають звичайні люди і навіть біографи, тому що кухар – це та людина, яка дуже часто була постійно поруч з диктатором, та, яка знала його звички, та, яка знала не тільки те, що він полюбляє їсти, а й ось такі дрібнички про життя тих чи інших людей. І ось на життя цих диктаторів ми дивимося в цій книжці під зовсім іншим кутом. Я поки що читаю про, ну, взагалі про першого кухара, про першу особу. І мені подобається те, що автор тут не просто щось вигадує, а він бере інтерв'ю у цього кухаря, і кухар розповідає йому історію свого життя. Причому, як автор нам сам каже, за деякими кухарями йому треба було десь рік бігати, просити, щоб вони дали інтерв'ю, тому що вони не хочуть уже повертатися до тих часів, вони розуміють, на яких страшних людей вони працювали. Але в цілому книжка не депресивна, книжка цікава і вона не дитяча, вона така Досить серйозна, серйозно тут все написано. Я обожнюю, коли нонфік пишуть нормальною мовою, без оцих шутєєчок, які так часто можна бачити у нонфікшені зараз та у наукпопі. Зокрема, у наукпопі. От декілька книжок від Віхоли я вже читала, і мене збиває дуже сильно ось цей гумор в книжках, типу, подається вся інформація доступно і з дуже великою кількістю гумору. Це не для мене. Ось тут все дуже і дуже круто, тому рекомендую звернути увагу. От просто для такого розширення свого загального багажу знань ця книжка підійде як ніяка інша. Це ті книжки, які я зараз читаю і читаю активно. Ну і у мене є ще три, які я хочу дочитати до кінця літа. Вони невеличкі, тому, в принципі, якщо все буде йти по плану, я ці книжки прочитаю і, можливо, навіть ще більше. Розпочала також читати, але поки що не читаю «Дім у Волошковому морі» Ті Джей Клуна. І поки що ця книжка мені дуже нагадує своєю атмосферою, скоріш, «Дім дивних дітей» міс Перегрін, а та книжка мені не дуже подобалася. А також «Дім у Волошковому морі» нагадує мені Every Heart a Doorway, і от ту книжку я навіть не дочитала, на жаль, тому що також там дивні діти живуть в дивному будинку, але там дуже були, ну там, коротше, свої моменти були, про які я вже розповім вам в прочитаному, тому що про цю книжку я буду там згадувати. У мене сусіди так гуркають дверима, що мені здається, навіть ви чуєте, як вони гуркають у цьому відео. <laughs> Так от, «Дім у Волошковому морі» поки що має ось таку ж атмосферу дивного будинку з дивними дітьми, проте я чула прекрасні відгуки про цю книжку, тому я думаю, що влітку я її також дочитаю, бо вона дійсно така дуже атмосферна, дуже літня. Якщо читали, напишіть в коментарях, книжка є українською, вийшла у Букшефа зовсім недавно. Тут вона називається The House in the Cerulean Sea, у нас же «Дім це у Волошковому морі». Я дуже сподіваюся, що це буде одна з тих історій, яка мені все-таки сподобається, можливо, своєю атмосферою, своєю затишністю. Ну, якщо ви читали, чекаю на вас в коментарях. Ще одна книжка, яка з'явилася недавно українською, проте я буду читати її англійською, це Malibu Rising. Ось тут зараз я додам український варіант, бо я не пам'ятаю, як перекладається українською. І це у нас Тейлор Дженкінс Рейд, авторка «Семи чоловіків Евелін Х'юго». І «Сім чоловіків» я читала, до речі, я ще до сих пір не розповіла вам про цю книжку. Тому мені дуже цікаво прочитати цю, тому що у Тейлор Дженкінс Рейд свій альтернативний всесвіт, який вона створила якраз для своїх книжок, і мені цікаво буде, як ця книжка пересікатиметься із «Семи чоловіками Евеліни Х'юго». Ну, виходячи із анотації, я бачу, що тут один з чоловіків, а точніше родичі цього одного з чоловіків, будуть головними героями саме ось цієї книжки. Ну, правда, вона літня. Я вважаю, що вона дуже літня виглядає. Ну і, звісно, яке ж літо без пригод та пригодницької літератури. І тут у мене Майкл Крайтон та його така невеличка книжка під назвою «Зуби дракона». 1876 рік, декілька команд шукачів пригод борються за певні території на Дикому Заході, тому що там були знайдені ті чи інші, ну, я так думаю, зуби динозавра, дракона, незрозуміло. І, звісно, як завжди, тут будуть і пригоди, і погоня, те, що ми так полюбляємо саме ось в пригодницькій літературі. Цього літа, на жаль, я не читала таких книжок, хоча зазвичай літом я обожнюю читати саме пригоди. І, до речі, у Майкла Крайтона я нічого не читала, я тільки дивилася, звісно, екранізацію «Парк юрського періоду», але от щоб читати, До речі, я знаю, що «Парк юрського періоду» виходила колись українською, я ніде не змогла її знайти, на жаль. На жаль, якщо у вас є, завалялася, вона вам не потрібна, напишіть в коментарях, я обов'язково її куплю, бо дуже-дуже хочу познайомитися саме з парком. І так, в оригіналі також можна її купити, але навіщо купувати в оригіналі, якщо виходили вони і українською мовою? Ну, а тут ось така невеличка книжечка, але я думаю, що вона буде дуже-дуже цікавою. 315 сторінок. Тобто ось такі три, я не роблю якихось амбітних планів, тому що залишився лише місяць до кінця літа. І також я ще обов'язково буду обирати одну книжку, яку буду читати і знімати з нею влог для спонсорів, для Buymeacoffee та для Patreon. До речі, якщо у вас є бажання, завітайте до мене на Patreon та на Buymeacoffee, там я публікую додаткові відео. Ось, наприклад, місяць тому я читала «Сім чоловіків Евелін Х'юго», і також ще декілька книжок ділилася своїми враженнями у влозі. І недавно я прочитала також книжку, яку обрали мої спонсори для читання в липні. Я прочитала цю книжку і також зняла влог. І якщо вам хочеться ще бачити додатковий контент, не тільки той, що є на Ютубі, то ласкаво прошу на Patreon та на Buymeacoffee. Також я там час від часу пишу статті про своє життя. І от з понеділка я розповім вам, власне, про те, як пройшов мій бізнес-тренінг, який я проходила ще в кінці травня, фінал цієї всієї історії, тому що історія, в принципі, вже завершилася, вже можна поставити крапку. Отож, поговорили ми з вами про плани, про те, що я зараз читаю, запросила вас в Telegram на мої спонсорські платформи Patreon та Buymeacoffee, а тепер саме час перевірити, <laughs> зробити ревізію моїх річних книжкових планів. І, звісно, в цьому мені допоможе мій читацький щоденник. Ага, знайшла. Просто у мене тут титульна сторінка написана «Виклики», але коли її перегорнути, то тут, звісно, і плани, ті плани, що я складаю перед зйомкою відео з книжковими планами на певні сезони, також марафони, марафон «Зимові канікули», що я проводила взимку, марафон детективів і трилерів, Також пишу тут ідеї, ну, ось таких марафонів 24 години читання і подібних, але поговоримо про плани на рік, що я заявляла у відео. Отож, по-перше, у мене було в планах читання детективів та трилерів, а саме відкриття нових авторів. Тобто детективи та трилери – це той жанр, який я просто обожнюю, але я якось останнім часом не відкривала для себе нікого нового, тому в цьому році я вирішила для себе, можливо, навіть відкрити улюбленого, якогось нового улюбленого письменника. Давайте подивимося, бо у мене тут також є сторінка, яка присвячена повністю всім книжкам, що я прочитала. Подивлюся, які нові автори з'явилися серед моїх улюблених. Так, кого я читала? Отож, по-перше, я бачу, що я прочитала «Сяйво в темряві» Уіллінгема. Це новий автор. «Маленький червоний будиночок» Little Red House, також новий автор Лив Андерсон. Також я прочитала книжку «Повернення» Блейка Крауча, це sci-fi трилер. Блейк Крауч, не читала нічого в нього, це було перше знайомство. Так, Стівен Кінг, звісно, я читала до цього. І, до речі, Колін Гувер – це письменниця, з якою я познайомилася лише цього року, і познайомилася я з її трилера книжки Веріті. Тому так, також можна вважати. Не можу сказати, що тут багато імен, але я впевнена, що у мене багато детективів та трилерів ще попереду, адже восени я читаю їх найбільше. Отож, наступне це була книжка «Babel», він же «Вавилон». Звісно, я її прочитала, вона була в мене в планах, план я закрила. Так, далі книжки англійською. Я вже вам говорила у одному з відео, яке знімала минулого місяця, про мої підсумки півріччя, що я прочитала рівно половину книжок англійською. Я собою дуже горджуся, пишаюся і тому буду продовжувати рухатися в цьому ж напрямку. Наступним пунктом в моїх планах на рік був «Кідрук та його колонія». Це книжка, яку я передзамовляла, причому передзамовляла заздалегідь, і вона мені прийшла з першого тиража. Я відразу кинулася її читати. Прочитала трошки більше 300 сторінок і зупинилася, тому що мені стало нецікаво. Для мене там було забагато якось всього, і не дивлячись на те, що мені подобається Кідрук як оповідач, у мене дуже багато книжок Кідрука, вже майже всі скупила, і я буду їх читати, мені подобається те, як він бачить світ, мені подобається він як людина, але все-таки «Колонія» – це просто, ну, максимально не моя книжка. Мені подобається sci-fi більш такий гуманітарний, менш технологічний, технічний, ось так. Тому «Колонію» я подарувала своєму другові, який сказав, що за тиждень її прочитав, і йому дуже сподобалося.
Наступний пункт – це більше сучасної літератури. І тут я показувала вам дві книжки. По-перше, «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер, і, по-друге, «Моя бабуся просить вибачення» Бакмана. «Покинь, якщо кохаєш» я прочитала, і «Моя бабуся просить вибачення» ще не прочитала, але, ну, я не знаю, можливо, навіть і в цьому році не прочитаю, тому що в планах у мене дочитати все-таки трилогію про Бьорнстад, і дочитаю я її найближчим часом, тому що я для себе певні плани вже на найближчий час зробила. Яку ще сучасну літературу я читала ось таку, щоб вам про неї розповісти? Ну, по-перше, я познайомилася із Емілі Генрі, у неї прочитала дві книжки, це сучасна література. Так, далі давайте дивитися. Колін Гувер декілька книжок читала, Пенелопа Дуглас тут у мене. Та я читала дуже багато книжок саме от сучасних письменників, як фентезі, так і просто сучасну прозу, то, що називається contemporary зараз. І та, нормально, я по цьому плану добре йду. Далі, нонфікшн, і тут у мене стоїть саме Віхола, нонфікшн від Віхоли. Я наразі прочитала три книжки про фрукти та овочі, також прочитала Каміно і прочитала про український Шпіцберген. Я собою також пишаюся, тому що зазвичай я не читач нонфікшена, але тут ось так досить непогано пішло. Я думаю, що ще десь книжечки 2-3 я точно прочитаю саме от нонфікшена чи наукпопу від Віхоли. Далі йде книжковий клуб. Це, власне, я писала тут плани на Telegram-канал. Книжковий клуб, який я створила саме для того, щоб обирати якусь одну книжку на місяць, максимум дві, і читати разом, але знову ж таки, все дуже просто. Я зрозуміла, що ця концепція зовсім не для мене, коли ми голосуємо за книжки, обираємо якусь одну на читання в той чи інший місяць, читаємо по розділах, кожен розділ ми обговорюємо. І ні, це зовсім не для мене, на жаль. Я відчуваю дуже велику відповідальність, коли я, наприклад, не хочу читати, читаю з-під палки, але мені все одно треба, я тоді не публікую чогось, і знову ж таки мені стає зле. Взагалі книжка Умберто Еко «Ім'я Рози», яку я не задієнефила, тобто я її буду дочитувати, але не зараз. І вона мене ввігнала в такий нечитай, що я вирішила, я буду просто розповідати вам про книжки, які читаю, ділитися своїми враженнями від тих чи інших книжок, емоціями, можливо, надихати вас читати ці книжки, що я читаю зараз, якось, ну, більш активно вести канал, але не відштовхуючись від однієї книжки, яку ми читаємо цілий місяць. Тому так, тут, до речі, ті книжки, які я напланувала, ми прочитали «Буремний перевал», «Мрійник Стрендж». Їх ми прочитали, до речі, ці книжки, ну окей, не «Буремний перевал», але «Мрійник Стрендж» мені дуже сподобалось. Наступний пункт у мене був фентезі, сучасне фентезі, і я тут для себе обрала Nettle and Bone Кінгфішера. Мені хотілося познайомитися із цією роботою, бо чого? Бо про неї дуже багато якось говорили на англомовному буктюбі, і книжка, до речі, невелика.
Але я почала читати, а точніше слухати в аудіо, і мені не сподобалося. Можливо, просто треба читати очима, тому що я зрозуміла, досить унікальна історія, але якось вона мені не сприймалася. Я пам'ятаю, що я сиділа на кухні, заповнювала свій читацький щоденник, і я просто не могла сконцентруватися ні на одному, ні на іншому, не могла поринути повністю в історію. Знову ж таки, можливо, просто мені треба книжку в папері. Наступним пунктом йде дочитування трилогії про торговців живих кораблів Робін Хобб, і я, на жаль, навіть не зрушила з місця. Я в минулому відео про цикли розповідала вам, що я зупинилася на другій частині трилогії, якраз на середині, і просто не можу читати далі. Мені хтось з вас написав, що також розуміє, чому я ось так зараз читаю, через те, що там історія Малти не рухається далі, вона якось стоїть поки що на одному місці, а як тільки починає персонаж розвиватися, змінюватися, то відразу починаємо ми читати швидше. І також персонажка Альтії там якось взагалі без розвитку. І от коли також вона почне якось розвиватися, змінюватися, також стає цікавим. Для мене там дуже цікавий світ. Робін Хобб створила настільки детально промальований унікальний світ, що я лише заради нього буду читати. Але ось так, поки що, хоча літо – це час, коли треба читати про ось такі морські пригоди і тому подібне, але ні. Можливо, Майкл Крайтон просто відкриє для мене знову ось цей світ пригодницької літератури, і я дочитаю, хоча тут таки, ну, пригоди, так, пригоди, але тут більше, ніж просто пригоди. Тут пригодницьке фентезі, епічне фентезі навіть. Наступним іде Брендон Сандерсон, і також тут його я вибрала один цикл і одну книжку, яка не є частиною циклу. По-перше, це Oathbringer, тобто той, хто дав клятву. Цю книжку я не дочитала, дочитаю, але поки що не читається. А от Елантріс, який я також планувала на цей рік, я прочитала, і вже в наступному відео, бо це буде прочитане, я вам про Елантріс і розповім. Так, наступна. Ребека Кван та її Макова війна. Також про неї ми з вами поговоримо у наступному відео у прочитаному. Оця моя така посмішка, напевно, багато вам про що говорить. Далі йде Саманта Шеннон та її The Priory of the Orange Tree. Навіть книжка у мене тут недалечко від мене знаходиться, бо тут у мене візок із моїм TBR стоїть. Ось ця цеглинка, я не впевнена, що я її прочитаю найближчим часом, хоча Не знаю, побачу. Далі іде Саба Тахір та її «Вуглинка в попелі». Також планувала на цей рік і виконано. Дуже круто, що я прочитала цю книжку. І я вирішила, що я не буду дочитувати цикл, проте після того, як я прочитала «Четверте крило» Ребекки Ярос, я, можливо, навіть і повернуся до Саби Тахір, бо там дуже схожий сетінг. Ну, мені, принаймні, він став схожим. Далі, що я ще планувала? Я планувала певні виклики. По-перше, це читання нонфікшену, як мінімум одна книжка в місяць. Я цей виклик провалюю поки що, бо в січні я прочитала «Фрукти проти овочів», в лютому «Каміно», в березні нічого, в квітні я прочитала «Український Шпіцберген» і все. Я ось так, щоб повністю більше не читала жодного нонфікшена. <laughs> Далі, наступним викликом було читання товстунців. А де ця сторінка, де я їх собі відмічаю? Так, марафон товстунців, 6 книг, мінімум 650 сторінок я маю прочитати за рік. І тут я прочитала лише одну книжку, ось таку товстелезну. Це було «Місто півмісяця», перша частина Сари Джей Маас, 800 сторінок. Звісно, ще один виклик, про який багато хто з вас знає, це 50 книг з 50 штатів. Я продовжую цей виклик, він у мене без дедлайну, але, звісно, якомога швидше мені хочеться його закрити, прочитати 50 книжок із цих 50 штатів. Так, і мені здається, що було ще щось, я собі відмічала. Згадала, ще цього року я робила для себе ось таке книжкове бінго, яке, до речі, мені треба ще раз <laughs> передивитися і, можливо, дозаповнювати, тому що за перше півріччя я тут все повідмічала і навіть знімала для вас окреме відео із результатами мого книжкового бінго за півроку, але я розумію, що тут я ще трошки позакривала більше пунктів, але бінго ні, ще повністю я не закрила. Мені якось стало нецікаво його заповнювати, якщо чесно, хоча, в принципі, ось така тема бінго мене завжди приваблювала. Власне, я пишаюся собою і тим, як я закриваю свої плани. Можливо, по викликах я і не йду ось так, як я б хотіла, наприклад, з нонфіком або із товстунцями, але мені подобається, що я читаю багато сучасної літератури. Мені подобається те, що я відкриваю для себе багато письменниць жінок, тому що одним із таких викликів, про які я не говорила вголос, але в голові я в себе тримала, я не знаю, чому я якось це не відмітила, мені хочеться більше читати книжок, які написані саме жінками, тому що я подивилася, серед моїх улюблених письменників в основному чоловіки. Якось останні роки я читала книжки в основному чоловіків. І я розумію, що серед жінок також є круті письменниці. Чому я читаю менше книжок жінок, що написали жінки, я I don't know. Отож, буду над цим працювати, і на цьому, я думаю, все. Буду завершувати це відео. Дякую, що провели зі мною час. І, звісно, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підтримати його лайком, так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. Підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходять наступні відео. Завітайте до мене на Patreon та на Buymeacoffee, стрибайте в Telegram і побачимося з вами вже зовсім скоро, через тиждень. До скорої зустрічі! Па-па!